Слава Ісусу Христу, любі мої! Вітаю вас щиро, як рідних, у нашій хаті, де карти Таро шепочуть правду, а душа шукає відповіді. Сідайте зручненько, візьміть філіжанку кави або чаю і давайте разом заглянемо у завтрашній день. Бо як не ми собі правду скажемо, то хто? Так, дивимось, що нам карти кажуть про ті перемовини у Стамбулі 15 травня. Розкладаємо по три карти, як завше. Перша карта — колесо фортуни. Ой, ну це карта долі, непевності. Вона, як то кажуть, сьогодні так, а завтра і гоп. І вже ні. Щось крутиться, вертиться, ніби якась сила вища там рулить всім. Так що перемовини ніби на волосині висять, щось може змінитися в останній момент. Друга карта, там королева мечів. Ой-ой, тут у нас вже хтось серйозний вступає в діло. Така жінка холодна, розумна, ріже правду матку без жалю. То може бути якась політична фігура або просто енергія тверезого розуму, вона не дасть просто так якусь дурницю влаштувати. Значить, хтось буде стояти на своєму з вимогами, без компромісів. Третя карта — дев'ятка кубків. О, файна карта. То вже, як кажуть, задоволення, результат, що гріє душу, як на мене, щось таке відбудеться. Буде виглядати, що сторони більш-менш задоволені, може, не на 100%, але щось конструктивне таки буде. Ну, що я можу сказати? Шанси на перемовини дуже навіть є. Воно, правда, ще може крутитися в останню мить, але виглядає, що щось буде. Не факт, що то будуть легкі балачки, але з якогось боку результат може бути позитивний. Так що, без паніки, чекаємо новин. Добре, сідай зручненько, бо зараз глянемо, що карти нам шепочуть про те, чи буде те припинення вогню з 15 травня. Відкриваємо по три карти, як завше. Дивимося уважно. Перша карта, ну, вісімка кубків. Ой, ця карта то про відхід, про те, що хтось лишає щось позаду. Якби хтось нам сказав: досить, мені то вже надоїло. Може бути, що якась сторона захоче відійти від активної стрільби. Але то ще не мир, то скорше спроба трохи зробити паузу. Друга карта, трійка мечів. Уф, Ну, це вже болюча карта. Тут або зрада, або велике розчарування, щось таке, що по серцю б'є. Значить, навіть як щось і спробують припинити, то буде з великим напруженням. Хтось точно буде незадоволений, або ситуація розколиться ще більше. Третя карта, там помірність. О, нарешті щось добріше. Це карта миру, балансу, терпіння. Вона каже: не спіши, все прийде з часом. Так що на горизонті є надія. Не завтра, не зразу, але процес до припинення вогню потроху може запуститися. Ну, що я можу сказати? Повного припинення вогню ще не буде з 15-го, але виглядає, що рух у ту сторону є. Хтось вже морально готовий до того, інші ще переживають болісний етап. Але якщо будуть проявляти терпіння і не піддаватись на провокації, з часом може стати легше. Так, що надія є, но треба ще трохи витримки. Добре, дивимось, що ж то такого сталося, що той Путін, знаєш, зібрався на ті перемовини, хоч і зубами скрегоче. Розкладаю карти по три, як має бути. Перша карта – четвірка мечів. Ага, от і перший дзвіночок. Ця карта про виснаження, про тайм-аут. Видно, що вже просто немає сили тягнути далі ту всю справу, треба передих. Якби сказав, дайте спокій хоч на тиждень, бо все розвалюється. Такий, знаєш, вимушений відпочинок. Може, армія чи ситуація на фронті вже тупо не витримує. Друга карта – страшний суд. Оце вже важка артилерія. То карта, як кажуть, пробудження. Хтось наче з гробу виліз і каже: алло, пора щось міняти. Могло статися щось дуже серйозне, якесь внутрішнє усвідомлення або зовнішній тиск з боку союзників, або навіть власного народу, що вже далі так не піде. Прийшла пора або домовлятись, або все летить шкереберть. Третя карта – трійка мечів. Ну от і підтвердження: біль, розчарування, втрати. Видно, що якісь події дуже по ньому вдарили. Може бути і про великі втрати на фронті, або політичні удари. Ситуація дуже болюча, і він, хоч і не хоче, але змушений іти на ті балачки. Ну, що я тобі скажу, газденько, та ну не з доброї волі він на ті перемовини йде. Видно, що в нього там або капці фронту, або починає земля під ногами горіти. Хоче трохи часу виграти, можливо, хоче зберегти лице. Але карти показують рішення вимушене з болем і великою тривогою. Ага, ну давай дивимось, чи буде в нас та військова реформа, як тільки мир нарешті прийде. Три карти, як завжди, і кажу тобі все як на духу. Перша карта — п'ятірка кубків. Ох, тяжка карта. Це про втрати, про біль і розчарування. Видно, що першим ділом буде не реформа, а розбір того, що сталося. Люди будуть ще довго оговтуватися, буде багато болю, питань, сліз, ну, така емоційна перебудова. Після війни все не зразу буде гладенько. Друга карта — двійка пентаклів. А тут у нас вже балансування. Знаєш, як циркач на канаті пробують втримати рівновагу. Так? Реформу будуть крутити, думати, як краще зробити, але гроші, ресурси і люди — все ще буде нестабільно. Видно, що процес піде, але буде складно все звести докупи. Третя карта — трійка пентаклів. О, а це вже добрий знак. Ця карта про командну роботу, про створення чогось нового з нуля, але з розумом. Значить, реформу таки почнуть. І не просто на папері, а реально залучать фахівців, будуть співпрацювати. Все не зразу, але з часом вибудують нову систему. Реформа буде, але не одразу після миру. Спершу сльози, потім спроби зібратись і втриматись на плаву, а вже далі робота в команді, розумний підхід. Тобто буде, але повільно і з купою перешкод. Але буде, і то головне. Ой, ну то питання не з легких, але сідай, послухай, що нам карти шепчуть про той самий головний сценарій, як та клята війна має скінчитись. Відкриваю три карти і говорю по-простому. Перша карта — король мечів. Ух, то серйозна фігура. Це хтось сильний, розумний, хладнокровний стратег. Він не діє з емоцій, а все прораховує. То може бути або військовий лідер, або міжнародний гравець, або навіть якийсь суд. Одним словом, рішення про завершення війни буде прийняте розумом, не серцем. Буде холодна логіка і чітке «так, отак має бути».
Друга карта — десятка мечів. Ох, ця карта страшненька, але дуже правдива. Це про повний кінець, про крах чогось, що вже не підлягає відновленню. Може означати, що війна завершиться дуже жорстко для однієї зі сторін. Як кажуть, далі вже нема куди. Болісно, з зрадою, з відчаєм, але це фінал. Третя карта — смерть. Та не лякайся, карта смерть не буквально смерть, а велика трансформація. Це момент, коли щось одне помирає, щоб дати дорогу новому. Після війни вже не буде так, як було. Все зміниться, і держава, і суспільство, і армія, і навіть у головах людей інші пріоритети будуть. Закінчення буде різке, жорстке і однозначне. Хтось програє так, що з того вже не встане, але після того повна перебудова, нове життя, нова реальність. І навіть як зараз тяжко, то все йде до великої зміни. І то вже не чи, а коли. Ой, ну Трамп то персонаж, що завжди з якимись заявами, як з кулемета. Але давай глянемо, що ж там таке він може готувати, щоб аж усі заголовки кричали. Карти відкриті, і я вже бачу цікаве. Перша карта — сімка жезлів. Ага. Тут він стоїть як на барикаді і кричить: «Я правий, ви всі проти мене, але я тримаюсь». Це карта боротьби за свою позицію. Значить, заява буде така, що показує його як борця. Типу, всі мене атакують, бо я кажу правду, або я один борюсь з системою. Друга карта — вісімка мечів. Оце вже цікаво. Ця карта про обмеження, страх, стан, коли руки зв'язані. Може бути, що він готує заяву про те, що його утискають, що є змова, що йому не дають діяти, обмежують свободу слова чи навіть переслідують. Такий, знаєш, стиль. Я жертва, але сильна жертва. Третя карта — п'ятірка мечів. Ох, тут вже про конфлікт, про сварку, про те, що хтось виграє, але всі навколо втрачають. Така заява буде точно провокаційна. Він хоче вколоти, виставити інших в поганому світлі і себе зробити єдиним героєм. Не буде там миру і спокою, буде вибух. Ну, що я скажу? Готує він щось гучне і бойове. Може заявити, що його переслідують, що система проти нього, що він єдина надія на спасіння Америки. Все в його стилі: конфлікт, драма, боротьба. Гучно буде, але не факт, що всі це сприймуть позитивно.
Ох, ну питання таке, що аж мурашки по шкірі, бо люди вже втомились боятись. Але добре, дивимось там, що нам карти кажуть. Вони, знаєш, не брешуть, та? Тільки шепочуть, а я вже тлумачу по-своєму. Три карти на стіл і поїхали. Перша карта, ну, четвірка кубків. Це карта байдужості, такого стану, коли люди сидять і ніби вже нічого не хочуть, ні на що не реагують. Світ, хоч і напружений, але втомлений. Багато країн можуть бути не готові до великої війни. Не морально, не економічно. Всі дивляться на загрозу, але ніхто не хоче перший вогонь кидати. Друга карта — закохані. О, а це вже дуже цікаво. Тут мова про вибір, є два шляхи, і світ стоїть на роздоріжжі. З одного боку там конфлікти, з іншого можливість домовлятись. Карта каже, що ситуація на межі, але ще є шанс на мирне вирішення. Головне там, хто яке рішення прийме. Бо все зараз тримається на тоненькій нитці. Третя карта — десятка пентаклів. А от і добрий знак. Це карта стабільності, довгострокового добробуту, міцного ґрунту під ногами. Вона ніби каже, спокій, війни тотальної не буде. Більшість сильних гравців світу хочуть зберегти те, що мають: державність, економіку, порядок. Вони не підуть на повний розвал. Карти говорять чітко, ситуація напружена, але світ стоїть перед вибором. І поки що вибір буде в бік миру чи хоча б стримування. Світової війни от найближчим часом не видно, та не значить, що все буде тихо, та локальні конфлікти ще можуть бути. Але глобального вибуху не буде. Слава Богу. Добре, слухай уважно, бо то питання таке глибоке, ніби сам туман. Карти відкрила. І зараз скажу, хто ж підпише ту мирну угоду. Сам Зеленський чи вже хтось інший, що прийде після нього. Перша карта там місяць, оце карта туману, страхів, недовіри, все неясне, заплутане, як ніч на болоті. Вона показує, що зараз правду побачити важко. Є кулуарні ігри, закулісні домовленості, а ще ситуація нестабільна і може змінитись у будь-який момент. Це ще не той час, коли щось видно чітко. Друга карта там паж кубків. Ага, а це вже молода енергія. Хтось з новими ідеями, щирий, але ще недосвідчений. Це може бути і новий політик, або нове обличчя при владі, або хтось, хто прийде з мирною ініціативою. Але не виглядає, що це сам Зеленський, радше хтось молодший, м'якший у стилі.
Не такий прямолінійний. Третя карта та Верховна Жриця. А от тут глибина. Це карта таємниць, інтуїції, внутрішнього знання. Рішення буде прийнято не публічно, а тихо, за лаштунками. І, скоріш за все, ту угоду підпише не той, хто зараз на виду. Жриця каже: чекай, правда ще схована. Це або наступник, або тіньова фігура, яка ще не проявилась повністю. Ну, що я тобі скажу, газдинько? Виглядає, що мирну угоду все ж таки підпише не Зеленський, а його наступник або хтось новий, ще молочний у політиці, але з мирним меседжем. Усе буде дуже закулісне і тайне, і повністю все відкриється не скоро, але зміна буде, і вона вже назріває. Ну що ж, газдиньки і газди, дякую вам за довіру, за добрі очі і щире серце. Хай вас береже сила небесна, хай у вашій хаті буде спокій, а на душі світло. Все буде добре, лиш вірте й не бійтеся змін. До нової зустрічі, як Бог дасть. І пам'ятайте, як щось тривожить, карти завше на поміч, а я завше тут. Чекаю на вас з добрим словом і правдивим розкладом.